Сьогодні від нас виїжджає чергове замовлення на будівельні ємності, тобто тазики прямокутні торгівельної марки МАН, виробництво Польща. Ось два тазики виїжджає по 45 літрів і два 65 літрів. Зараз ми їх пакуємо в одне місце, щоб клієнту зекономити на доставці. Та відправляємо. І як я казав у попередньому відео, всі ті, хто робить замовлення безпосередньо через наш сайт optovikplus.com.ua, отримає ще невеликий подарунок, який ми і вкладемо в посилку. Ось так виглядають ці чотири тазики, які ми запакували. Все пакування ми робимо самі, щоб клієнт не платив перевізнику за додаткове пакування або за пакування перевізником. Окрім того, прошу звернути увагу, що всі клієнти, всі покупці, які роблять замовлення через наш сайт, ось зверніть увагу, є такий от промокод OPTUREG. Він знаходиться на головному банері сайта, і ви можете отримати за допомогою його ще додаткову знижку 3%, крім тих знижок, які вже існують на сайті. Користуйтесь, заходьте на наш сайт, робіть замовлення, завжди вам раді.